Ще минулого року Галицька адміністрація зробила шматок велосмуги, переклавши, замінивши бруковане покриття на рівне з бетонної плитки. І цього року ми запланували продовження цієї ділянки, тобто ми отримали багато позитивних відгуків від велосипедистів, тому що це є справді дуже важливий шлях сполучення від університету Франка з центру міста через вулицю Січових Стрільців в напрямку південних районів міста, тобто далі по Коперника вже є велодоріжка, зараз через Лема зробили, по Сахарова, княгині Ольги. І цей шматок якраз його бракує, це той шматок, який не дозволяє зробити якби безперервної велосмуги. І зараз Галицька адміністрація готова приступити по продовженню цієї велосмуги до вулиці Коперника. І це дозволить нам зробити безперервний фактично шлях з центру міста до південних районів. Минулого року була зроблена ділянка вулиці Словацького від вулиці Крушельницької до Дорошенка, це шістдесят метрів, а зараз буде робитися ділянка від вулиці Дорошенка до вулиці Коперника, це десь сто двадцять п'ять метрів. Але також е, зараз виготовляється схема організації дорожнього руху, яка буде передбачати також е, велосмугу в протилежний бік, з протилежного боку вулиці, е, але враховуючи досить вже короткі терміни, скоріш за все, воно буде реалізоване наступного року.
Ми плануємо покриття бруківки замінити на таку, як ви бачите, аналогічну червоне рівне покриття, що дасть можливість людям, які проходять реабілітацію і які користуються велосипедами, кріслами колісними, рухатися безперешкодно. А ми провели процедуру закупівлі, визначений переможець, але на даний час ще триває період оскаржень, два-три дні, і буде укладений договір, якщо <laughs> не буде якихось нюансів, і підрядник планує приступити з п'ятнадцятого числа, якщо не буде ніяких форс-мажорів, до виконання робіт.
А скільки часу це може зайняти?
Якщо до хороші погодні умови, плануємо це все швидко зробити протягом двох тижнів. Якщо ми розуміємо, що це осінь вже така пора, то до трьох тижнів завершити ці роботи. Якомога швидше, щоб не створювати дискомфорту, оскільки це центральна частина, така проїзна досить вулиця, будемо старатися якомога швидше.
Поранення, ну, нижньої третини, ну, кінцівки, немає зап'ястя. Так, і Тобто і для нас проводяться такі заходи, ну, реабілітують нас там басейни, ми ходимо там на якісь там тенісні корди, там на бадмінтони, і велореабілітації нам проводяться. Це дуже, ну, ну, дуже нас, ну, якби, скажімо так, е, ну, мотивує, мотивує займатися спортом, да, і якось воно трошечки і для тіла, і для настрою, воно під, ну, нас підбадрює. Ну, якби максимально від них. Ну, хотілося б, все, щоб всім було зручно, не тільки нам, і кожній, кожній людині, яка, ну, хоче проїхатися або їздить велотранспортом.
До війни я трішки займався армреслінгом. Ну і так зараз тренуюся. Взяли мене в клуб «Львівські леви» з армспорту. Цього року завоював третє місце на чемпіонаті України з армреслінгу, з параармреслінгу. Важливо, не знаю, взагалі для Львову вело, мені здається, дуже важливо, тому що місто дуже перегружене автомобілями. Ну, а саме вело, реабілітація, вона взагалі будь-який спорт, він корисний.
Е, Наші пацієнти е, зазвичай по суботам е, ї- користуються велосипедами спеціалізованими, підготовленими і попри- користуються велодоріжками, е, які в нас є, обирають маршрути і е, подорожують е, на велосипедах, е, цим, с- ну, цим самим розвивають і свої фізичні якості, і також покращують свій психологічний стан і с- і свій стан здоров'я. Е, Велодоріжки дуже затребувані, тому що е, хлопцям потрібно, щоб е, рух, який вони здійснюють на велосипеді, був безпечний, е, щоб це безпечно було для них і для е, оточуючих людей. Тому велодоріжки дуже е, мають велике значення і добре, коли це е, спеціалізовані, підготовані, безпечні е, ну, дорожки для е, користування велосипедом. Ну, допомагає е, в першу чергу е, в їх психологічному стані, тому що вони повертаються до е, того, що вони робили до травми, е, до того, що вони люблять, що приносило їм е, раніше задоволення. І дуже велике значення має те, що вони відчувають, що і зараз, отриму- отримавши травму, вони можуть продовжити е, займатися справою, яка їм подобається і яку вони люблять.